Don't forget, you're the only one I love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. This is what you got, the best day in your life.
Багато хто думає, що власниця ательє приходить на роботу і шиє тільки собі, дивиться різні тканини, розглядає різні ниточки, йде на роботу пізно, вертається з роботи рано. Скажу вам, це велика-велика-велика помилка. Власниця ательє приходить рано, а йде пізно. Це добре, коли пізно. Буває навіть дуже пізно. Незважаючи ні на що. Тому що потрібно робити, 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 шити, шити і шити. А шити собі і своїм рідним, це я вам скажу, напевно, у саму-саму останню чергу. Тому що часу на себе немає у швеї. Кравчиня має шити завжди комусь. Як кажуть, ось так, то було не нашою мовою. Зараз згадаю. Чоботяр без чобіт. О, отак буде. Тим часом, поки я з вами розмовляла, я зробила курточку. Зараз я її виверну і покажу вам красоту. Чим я займалася сьогодні уже не у свій робочий час. Але, напевно, в мене мій робочий час починається в 12 годині і закінчується в 12 годині. Ну, я думаю, воно того варто. І так, моя праця сьогоднішня. Ось, вставила. Ось так воно виглядає. Ховається під пахою. В принципі, не сильно замітно, але так як тут чорне, чорне, тут чорне. Тому там сильно незамітно. Але навіть в крайньому випадку, якщо людина підніме і буде видно, то нічого страшного, тому що, ось повторюю, у нас є замок чорний, в нас тут чорне, в нас зверху чорне. Так що ось така краса була зроблена моїми ручками.
Кому цікавий такий контент, кому цікаво кравецька життєва історія, кому цікаво кравецьке життя, чим займається швея у Ворохті і як можна жити у Ворохті, маючи своє ательє, двоє діточок, гори Карпати. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик догори і будемо дружити. Я буду допрацьовувати, а вам усім гарного, хорошого настрою. Бережіть себе і своїх близьких. А з вами була я,